Це нарешті сталося, і я прийшов у кіношколу. Я очікував, що стану там, я не знаю, супер-пупер зіркою України з першого, напевно, уроку. Але трошки був розчарований, тому що ми тут не завжди знімаємо безперервно всякі фільми. Я не зрозумів, а чому? Це ж типу кіношкола. І до мене дійшло, тому що ми тут не тільки знімаємо фільми. Ми тут ставимо спектаклі, займаємося психологією, нейромережами. Але особисто для мене найголовніше — це мої друзі. Я знайшов купу нових друзів, це моя команда, моя підтримка. Я не знаю, що б я без них робив, дуже вдячний, що вони в мене є.
Завжди можу підтримати тему розмови, яка б вона не була, навіть якщо я не розумію суть цієї розмови, я все одно її підтримую.
Можна багато чого розповісти нового, те, що не знають інші.
Розуму, спілкування, друзів багато.
Мене мама силою заставила. Ну, а тепер я хочу сюди ходити. Мені подобається.
Зміни в мене великі. Я стала більш впевненою, можу знайти багато друзів, які взагалі подружитися з ким я хочу.
Вміння зніматися у фільмах і не бояться камери.
Ми проходимо психологію, і це дає мені дуже широке розуміння світу, людей. Просто ще мені дуже подобається те, що ми вивчаємо нейромережі. Мені дуже подобається те, що тут я розкриваюся як творча особистість, і всі свої проекти, якісь внутрішні світи я можу показувати тут, і точно знаю, що мене підтримують та допоможуть розкритись ще більше.
Ми професіонали свого діла, а також те, що ми неймовірний колектив, який є ніби маленькою сім'єю.
Мені подобається зніматися, працювати на сцені.
Впевненість в собі на сцені, також в житті. Я стала більш впевненішою і розкритою.
Мені подобається зніматися в фільмах і виступати на сцені, бо в першу чергу це я поборю свій страх і мені подобається, це цікаво.
Я стала більш відкритою, впевненою в собі.
Відкритість і якийсь хоч початковий образ, але в мене якби формується, і якби якась індивідуальність також в мене починає рости, тобто я стала більш відкритою, типу, не отака, а типу отака. <laughs> Ось так.
Ті самі нейромережі, програмування, ми вивчаємо рекламу, також драматургія. Загалом за цей майже рік в кіношколі я навчився, мабуть, більш за все своє життя.